Інколи слова зайві, щоб описувати ту нерухомість, яку сьогодні ми продаємо. Інколи навіть не підбирати <laughs> можна слова, інколи просто треба дивитися і насолоджуватися, як кажуть. А насолоджуватися чим? А ось дивіться, ось такими краєвидами. Це у нас лісова Буча. І пропоную до вашої уваги ось такий будиночок в один поверх, 220 квадратних метрів з такою великою терасою. Вона у нас тут 62 квадратних метрів сама тераса. Ну, дуже велика на півбудинку. Дивіться, ось в такому форматі. До речі, будинок у нас побудований з керамічної цегли, утеплений базальтовою ватою, і по фасаду є у нас травертин. Травертин є у нас на фасаді будинку, є у нас на терасі і є у нас по колу будинка теж відмістка в травертині, доріжки в травертині і мангальна ось така зона стаціонарна, вона теж в травертині. Нагадаю, що у нас тут ділянка 15 соток, газон, автополив, збережені максимально у нас тут дерева. Тому, якщо ви хочете насолоджуватися такими краєвидами, це у нас Буча, можете телефонувати, приїжджати, дивитися. Дивіться, ось в такому форматі у нас сам будиночок. Є, до речі, басейн, скоро будемо запускати воду, тепловий насос та є. І ось така ділянка 15 соток. Будинок, як кажуть, вартий вашої уваги. Хто хоче переїжджати у Бучу, можете телефонувати, приїжджати, дивитися. Рекомендую не дивитися фото-відео, а краще один раз приїхати, подивитися, задати питання, може подивитися другі будинки, але скажу так, що такі будинки вони в попиті наразі, багато вже продано, залишився один цей будинок. Я гадаю, що він, як <laughs> кажуть, довго не пробуде.